Airbus та Toshiba разом створять унікальний надпровідний двигун для водневих літаків. Все заради польотів з нульовими викидами С О два. У наших попередніх випусках ми вже говорили про біопаливо, про гібридні літаки, про повністю електричні літаки. Час згадати і літаки та двигуни на водні. Airbus та Toshiba об'єднали зусилля для розробки високоефективного надпровідного двигуна для літаків, що працюють на водні. Новий дизайн двигуна використовуватиме рідкий водень не лише як паливо, але і як середовище для охолодження, що дозволить максимально підвищити ефективність та знизити вагу системи. Водень є перспективним чистим джерелом енергії для авіації завдяки високій щільності енергії та відсутності значних викидів, окрім води. Однак водень важко зберігати ефективно, адже для підтримки в рідкому стані його потрібно охолоджувати до температури нижче, ніж мінус двісті п'ятдесят три градуси за Цельсієм. Тож він займає значно більше простору порівняно з традиційним авіаційним паливом. У водневих літаках рідкий водень